Сьогодні в цій залі присутні представники різних політичних сил, за які голосували люди. І в двох словах я хочу пояснити причину, заради якої ми зібрали позачергове засідання сесії Чернігівської міської ради восьмого скликання, а саме для того, щоби просити Кабінет міністрів одночасно з повагою до Кабінету міністрів і дякуючи Кабінету міністрів за раніше надану фінансову допомогу при відновленні підприємств критичної інфраструктури. А ви знаєте, що за час російської агресії постраждала як велика кількість приватного житла людей, так приватні підприємства, так і підприємства критичної інфраструктури, серед яких єдиний майновий комплекс комунального енергогенеруючого підприємства Чернігівська ТЕЦ. І у нас виникла ситуація, коли ми отримали лист від підприємства «Технова» про дострокове припинення договору оренди. Ставши перед таким фактом бажання орендаря достроково розірвати договор оренди, з одної сторони, і з іншої сторони ми маємо 35 тисяч домогосподарств, які отримують тепло в опалювальний період від Чернігівської ТЕЦ, і більше 25 тисяч домогосподарств, які отримують теплу воду від Чернігівської ТЕЦ, і маючи обов'язок місцевої влади забезпечити стале проходження опалювального сезону, і не розглядаючи навіть гіпотетично, щоб люди стали заручниками цієї ситуації, ми з повагою, я ще раз підкреслю, і з вдячністю за раніше надану допомогу звертаємося до Кабінету міністрів України зібрати терміново і невідкладно урядовий штаб з питань підготовки підприємств житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до проходження опалювального сезону з врахуванням того, що ми живемо зараз в режимі закону, дії закону про правовий режим воєнного стану. І на цьому штабі ми пропонуємо прийняти одне з чотирьох рішень. Перше рішення: можна продовжити договір оренди ТОВ «Технова». Всі угоди з постачальником газу заключені. Боргові питання хай регулює діючий орендар з постачальником. Ми проходимо сталий опалювальний період. Друге питання. Є дочірнє окреме підприємство НАК «Нафтогаз», яке займається експлуатацією подібних енергогенеруючих об'єктів.
Зокрема, у Львівській області, мені про це достеменно відомо. Ми пропонуємо після процедурних питань по прийняттю від ТОВ «Технова» цілісного майнового комплексу на баланс міста одночасно передати це підприємство в оренду цьому відповідному дочірньому підприємству або будь-якому державному підприємству, вповноваженому на генерацію тепла і електроенергії, визначеному або НАК «Нафтогаз України», або Кабінетом міністрів України. З відповідним одночасним і передачею і боргів за газ на це відповідне підприємство. Таким чином ми забезпечимо стале проходження опалювального сезону, і місто не змушене буде розбиратися з напрацьованими ТОВ «Техновою» боргами. Третій варіант – дострокове розірвання угоди, прийняття на баланс міста з подальшим переведенням цього підприємства на баланс відповідного комунального підприємства «Теплоенерго», Чернігівського комунального підприємства. Ми не уникнемо пункту 22 закону про теплопостачання, борги перейдуть на це підприємство, а значить, оскільки воно комунальне, і на бюджет як гарант по всім стосункам з кредиторами, тим більше державними кредиторами в особі газопостачальної компанії, це однозначно буде гарантом місто, міський бюджет. Або ми пропонуємо четверте рішення, будь-яке інше рішення, яке, можливо, визначить за доцільним Кабінет міністрів України, яке одночасно і забезпечить стале проходження опалювального періоду і не потягне за собою перекладання боргу ТОВ «Технова» за спожитий газ на чернігівський бюджет. Якщо є такий варіант, ми пропонуємо прийняти такий варіант. От суть цього звернення.